В нашому місті відбудеться дуже видатна і значна подія. Уперше до нас приїжджає гість з Німеччини Наталя Потопаєва. Вона є автором програми «Шлях до свободи твоєї сім'ї». Також вона є почесним доктором наук. Також вона є засновником Міжнародного благодійного фонду «Допомога наркозалежним». Більше 20 тисяч спасенних людей від будь-якої залежності. Ця подія відбудеться в місті Червонограді по вулиці Пушкіна, 8, біля мототреку «Гірник» о 18 годині 25 квітня. І я запрошую всіх людей, які мають таку проблему, як залежність від наркоманії чи алкоголізму. Будь ласка, приходьте, і ви, і ваші діти можете отримати тут відповіді на всі ваші запитання. Сподіваюся, що від нашої зустрічі ви отримаєте дуже багато корисної інформації, яка допоможе вам і вашим сім'ям, також допоможе вашим дітям звільнитися від будь-якої наркотичної або алкогольної залежності.